Цікаві люди, цікаві теми у нашій програмі «Гість студії». Вітаю вас! Сьогоднішній гість нашої студії – це призер, дворазовий призер Олімпійських ігор, гордість, наша гордість, наша слава, Roman Hontyuk, спортсмен. Романе, вітаю в студії. Дуже приємно тебе бачити, надзвичайно. Де зараз перебуває наша олімпійська гордість і надія? Де ти зараз живеш?
Вітаю вас, вітаю надвірнянців. Дуже приємно перебувати на даний час на прикарпатській рідній землі, де є моя мама, де є мій батько, де мої родичі близькі. На даний час перебуваю в такому відпочинковому режимі, і незабаром з 9 вересня ми збірною командою України направимося на базу Заросляк, де буде проводитися навчально-тренувальний збір по підготовці силової та виносливої системи для участі в чемпіонаті Європи, який відбудеться в Челябінську, Росії.
Романе, путівку на Олімпійські ігри у Лондоні ти вже отримав, так?
Ситуація така, що на даний час <laughs> склалася саме в 90 кілограм в Україні, що вже ліцензія є в нас трьох чоловік, тобто Валентина Грекова з Дніпропетровська, Вадима Синявського з Запоріжжя та в мене хлопчака з Надвірнянщини, гуцульщика такого. От, і <laughs> да, я думаю, що просто зараз іде запекла боротьба і напружена ситуація, хто поїде на Олімпійські ігри до Лондону, тому що бажання у всіх величезне, там, і всі, в кого це вперше, в кого це впосліднє, тобто в кого там, дуже серйозна боротьба і напруження.
Хлопчака дуже скромно.
Я думаю, що повинна бути перемога за нами, тому що ми працюємо, трудимося, маємо до цього велике бажання. І так як послідні результати показали, що якби, щоб не наврочити, що форму якби набралася, відновилася, передолімпійський цикл, тобто можна попасти на Олімпійські ігри і саме ж там не поїхати туристам, а поборотися все-таки до нашої комплектної нагороди, якої не вистачає в моєму комплекті.
Дуже не вистачає золотої медалі до твого комплекту. Тобто головні твої суперники на сьогоднішній день – це українські спортсмени, так?
Так склалося так, що в останньому турнірі в Парижі я здобув друге місце і досить близько наближився до наших українських суперників. Тобто в олімпійському рейтингу ми йдемо три чоловіки, тобто три українці один за одним. Тобто у нас втрьох майже однаковий рейтинг олімпійський і конкуренція йде зараз досить жорстка боротьба саме в Україні.
Угу. А чого бракує?
Я думаю, що вирішальним повинен бути чемпіонат Європи в квітні, от, і там повинно все розстатись на свої місця.
Угу. Романе, я знаю, що і надвірнянці чули, що у Надвірні наш олімпійський призер планує щось збудувати, якийсь спортивний комплекс чи оздоровчий комплекс. Я знаю, що йде мова про ділянку десь у міському парку, так? Є такі плани? Розкажи, будь ласка.
Діло в тому, що це мрія, напевно, кожного спортсмена, саме так склалося в мене. Мені б хотілося відкрити, можливо, якусь школу єдиноборств там, чи спортивний комплекс для того, щоб, будучи чи в Надвірнянщині, чи буду я жити в Києві, чи будь-іншому місці, для того, щоб наші надвірнянці мали куди прийти і мали куди уділити час. І таке бажання, звичайно, велике, хотілося заробити б коштів, щоб мені їх спокійно вистачило, відкрити, можливо, якийсь такий комплекс, наприклад, для дітей-сиріт, щоб можна було їм допомагати. Там. Ну, воно повинно якось правильно функціонувати і працювати, тому що менталітет наших людей, якщо людина хоче щось зробити, це значить, там має бути якийсь бордель, розврат, там, пиво, алкоголь. Але якось треба зробити так грамотно, щоб ясно, що, ну, я не є сином якогось олігарха там, чи якихось там, в мене немає братів, якихось бізнесменів серйозних. Доводиться робити все самому, тобто це досить важко. Дякуючи місту, є величезне розуміння, є бажання підтримати, допомогти. Тобто ведуться переговори, мені надали ділянку біля першої школи, от, зробилися документи, готувалося це довгий час, там 2 роки. Потім сталася така ситуація, що адміністрація та місто звернулися до мене, що там хочуть зробити басейн, плавальний басейн для міста Надвірна.
Угу.
Ну, звичайно, всі розуміють, якщо б я сказав, що ні, я нікому не даю робити басейн, то це б ніхто не зрозумів.
Це би ніхто не зрозумів.
Звичайно, я за те, щоб в Надвірні будувалися спортивні споруди, щоб розвивалася наша інфраструктура Надвірнянщини. От, і я поступився. На даний час мені там міська рада там пообіцяла і надала земельну ділянку в іншому місці. От. Тобто я думаю, що це є в планах, це мрія, але це не робиться сьогодні-завтра. Тобто зараз на даний час в мене є ціль, це є Олімпійські ігри, тому що не хочеться розділятися, розпилятися на різні речі, тому що не буде толку ні там, ні там. Але я думаю, що ну, є в мене бажання, є в мене мрія, і хотілося б, можливо, не самому залучити якихось інвесторів для того, щоб розбудувати і зробити щось таке цікаве для міста Надвірне.
Тобто тих надвірнянців, що турбуються, що там Бог зна що буде, можна заспокоїти.
Можуть не хвилюватися, буде все добре, так.
Roman Hontyuk виступає за здоровий спосіб життя і за виховання здорового покоління, спортивного покоління, так?
Цілком вірно, цілком вірно.
Так. Романе, на майбутніх Олімпійських іграх ми все ж таки щиро віримо і бажаємо тобі, що, ну, хто як не ти будеш представляти і нашу державу, і Надвірнянщину на п'єдесталі. У Лондоні ти будеш виступати у своїй природній, так?
ваговій категорії.
Ну, напевно, що так, природні, тому що не доводиться мені вже скидувати 8-9 кг зайвої ваги, як було в Пекіні, було досить важко.
Так, як було в Пекіні.
І з точки зору зниження ваги, мені з цієї сторони краще і легше, тому що я перейшов у вагову категорію 90 кг, досить довго не міг набрати форму, досить довго не міг пристосуватися до змагань, до боротьби, але на даний час якби форму набрав, пристосувався до правил наших, тому що у нас дуже багато змінилися правила в дзюдо, і перебудуватися було досить важко. І на даний час якби пристосувався, я думаю, що добре, що це сталося зараз перед самою Олімпіадою, тобто є форма, і я думаю, що складається все поки що добре. Головне не злякнути нікого, не спугнути.
<laughs> Роман, в нас школа Олімпійського резерву Надвірнянська, як завжди, радує, щотижня радує якимись новими звершеннями і перемогами, і дівчата, і хлопці. Коли ти приїжджаєш до них, а ти до них приїжджаєш, з ними спілкуєшся, що найчастіше тебе питаються юні спортсмени?
На даний час ну, я приїжджаю сюди і взагалі приємно, що саме на Надвірнянщині є такий спортивний комплекс, якого, ну, досить часто доводиться їздити по куточкам нашої країни, і ми маємо чим гордитися. Дякуючи Богу, що у нас є така споруда, є такий ВАТ «Нафтохімік Прикарпаття», який утримує цю споруду, тому що бачиш, де школи з грибком, ну, досить такі страшні умови, в яких не можуть готуватися спортсмени. Тобто на Надвірнянщині є всі умови для того, щоб бути спортсменом великого рівня. Коли приходиш в зал, і, звичайно, всі раді бачити, всі хочуть поспілкуватися. І я ніколи нікому не стараюсь не відказати в спілкуванні, тому що, знаючи сам, коли я був юнаком, що там спортсмен великого рівня там, для мене був якимось там куміром, там, чи що він мені якусь сказав пораду, там, то для мене було це дуже цікаво. Я стараюся завжди пам'ятати і одягаю кімоно, і стараюся передати свій досвід якийсь своїм юним спортсменам. Беру там без відпочинку там годину-півтора, там, кожен день приходжу, щоб їх понаборювати, щоб свій досвід якийсь передати їм. Я знаю, що для них це, можливо, там життя, вони прийдуть додому, розкажуть своїм батькам. Для них це якась іскорка якогось там, можливо, там якогось майбутнього, тому що вони побачать, що не тільки там в селі там, сіно, корова, молоко, там, чи в місті там, алкоголь, пиво, там, і це їхній потолок, там, навчання. А щось є краще, можна прийти в зал, можна поборотися, позмагатися між спортсменами. І хай кожен не буде великим спортсменом, не досягне великих результатів, але То, що спорт закаляє дух, виховує характер, і воно досить допомагає в теперішній час, в такій важкій ситуації нашого українського життя, тому що я думаю, що воно допомагає в житті трошки легше жити і долати труднощі.
І долати труднощі, так?
Так.
Простий хлопець із простої надвірнянської сім'ї, але тим не менш срібний та бронзовий призер Олімпійських ігор. І будемо сподіватися, щиро віримо знову, я повторюся, що і олімпійський майбутній чемпіон на студії Роман Гонтюк. Романе, от ти в великому спорті вже досить довго, так, українському. В чому проблема, що, зрештою, український спорт, ну як би це не гірко було визнавати, але все ж не так розвивається, як слід. Ми не радуємо новими золотими медалями чи взагалі здобутками на Олімпійських іграх. Зимові види спорту у нас просто в катастрофічному стані. Чому так стається? Ти з висоти от великого спортсмена можеш сказати, в чому проблема?
Я думаю, що перш за все проблема не тільки в спорті, проблема цілком повністю в державі, яку гілку не візьми, там є проблема. Візьми гілку телебачення, є проблема, візьми іншу ситуацію, там медицини проблеми, освіта проблеми, в спорті проблеми. І я розумію, що державі важко наладити всюди зразу якийсь, напевно, там порядок, чи це ж величезні інвестиції, величезні вкладання коштів. На превеликий жаль, в нашій державі побудовано так, що щоб дойти туди до Олімпу, ти стикаєшся з цими проблемами наодинці зі своїм тренером, з людьми, які не байдужі до спорту, там, спонсорами, там, які люди мають бажання, просто людське розуміння, що треба допомогти тому чи іншому спортсмену, от, і допомагають. А держава вже, коли ти досягаєш там олімпійської медалі, тоді держава може тобі віддячити. Але все ж таки прикро, що борючись за медалі, ти повинен ще боротися за своє житло, ти повинен боротися за свої преміальні, ти повинен боротися за своє якесь там майбутнє ще в житті. Але надіюсь і вірю, тому що зміни все ж таки є. Колись не було взагалі ніяких преміальних ні за Олімпійські ігри, ні не давалось, ні ну, там житло дуже складно. Тобто якісь певні зміни є. В Івано-Франківській області досить багато олімпійцям, я знаю, навіть не призерам Олімпіади, а учасникам Олімпійських ігор, видали кожному житло в місті Івано-Франківську. Тобто я вважаю, що це є великий поступок і вже щось робиться. Я думаю, що крок за кроком якісь зміни йдуть і йдуть зміни на покращення. Тобто розбудовуються якісь спортивні майданчики. Ну, важко, щоб раз і зразу щось змінити. Тобто я думаю, що дякуючи ще спонсорам, людям, які не байдужі до спорту, які допомагають. І Щоб змінила держава своє бачення, що без здорової нації, без спорту Україна не має майбутнього. Це треба просто прекрасно зрозуміти і не спихувати, там, що треба відміняти в школах, середніх школах фізкультуру, не треба займатися спортом.
Фізкультуру.
Давайте будемо деградувати, пити пиво. Можливо, державі вигідно, щоб країна там занепала, щоб країна була, щоб нею було легко управляти. Але батьки самі стають прикладом для своїх дітей, да, і своїм прикладом будуть показувати, а не шукати винних там вчителів, шукати винних там систему, ну, я думаю, вважаю, що це недоцільно. Треба самому
Ти, Роман, ти їздиш по всій Україні.
керувати. Та.
Така ситуація скрізь? Я маю на увазі і спортивними комплексами, і з цими залами, що з грибком.
Я вам скажу, що діло в тому, що я їжджу не тільки по Україні, а їжджу по всьому світу. І нещодавно, можливо, десь там півроку тому, я був на острові Самоа, де знаходиться він біля Нової Зеландії, 27 годин польоту тільки в воздусі ти знаходишся, тобто більше доби.
Угу. Доби.
Коли я будучи там, я зрозумів, що все ж таки, який я щасливий, що я живу в Україні. Тобто все в нас житті можна зрозуміти тільки, коли ти можеш чимось порівняти.
Порівняння, так.
От. І тому проблеми є, є десь кращі моменти. Ну, в Києві, наприклад, ми тренуємося в залі, який там можна підпригнути і до потолка достати рукою. Але є серйозний котел, ну, багато людей приходить, є бажання, є якась система, яка вже працює роками. І, звичайно, що не будується нових споруд, не будується нових якихось спортивних комплексів. Там занепадає то, що є. От, можливо, там політики там оформляють все ж на папірчику, що там для відчотів, там, що є, наприклад, там все добре, школи розвиваються, сільське господарство у нас розвивається, все в нас в країні добре, але фактично ми ж знаємо, що взяти там, навіть то саме сільське господарство, ми ж бачимо, що молодь не хоче тримати корову, там, хазяйство якесь, всі тікають до міста, думають, що в місті там, на них чекають. Але без, ну, наприклад, так склалося, що зараз часто я в Києві, живу в Києві, тобто ну, просто колосально не вистачає там того ж домашньої телятини, там, чи курятини, там, чи кролів, все м'ясо польське, там, це страшно. Це страшно, що розумієш, що, ну, треба заводити самому якесь сільське господарство і утримати там, для того, щоб харчувати, прохарчувати свою сім'ю, тому що так як ми харчуємося, це якби бомба такої сповільної дії.
Сповільненої дії.
Так. Це воно потім через 10 років там, нам будуть вилазити якісь там ракові пухлини, не дай Боже, там ще якісь проблеми з здоров'ям. Але просто люди не задумуються про це. То кожен повинен думати про себе.
Угу. Роман, ти ж згадав за острів. Так що в чому порівняння? Острів біля Нової Зеландії.
Порівняно тому, що дійсно страшенна ніщита, живуть тільки вони за рахунок туристів, маленький острів, тобто правил на дорозі немає,
Угу. Угу.
Харчування в готелі просто ніяке, там молоко, яйце, там, риба, це у них там сніданок, тому що навкруг там океан, там, і, ось, і,
А в нас, здавалося, всі умови є, але чогось...
ну, надіятись будемо, що все ж таки держава здобуде якийсь авторитет і здобуде довіру інвесторів, які зможуть прийти з бажанням вкладати в нашу державу кошти. Тому що на даний час страшно, страшно вкладати людям сюди кошти, тому що знають, що завтра можуть там відібрати чи ще якісь можуть бути моменти.
Роман, після Олімпіади ти маєш всі реальні можливості десь якимось чином змінити ситуацію на краще, хоча б у спортивному напрямку, прийшовши до влади, так? Людина, яка знає спорт зсередини, як ніхто інший, щось міняти. В тебе вже був досвід, ти вже був депутатом районної ради, так?
Так, я був депутатом районної ради, ну, напевно, що не довелося мені, не вийшло, може, змінити щось саме в Надвірнянщині, але не маю бажання зараз йти в політику. В політику йти для того, щоб на даний час, може, немає, але, ну, думаю, що до виборів ще є час і, можливо, буде.
А пропозиції є?
Ну, немає бажання зараз йти для того, щоб бути, ну, просто для когось якоюсь, як то кажуть, фішкою, якоюсь фігурою, для кого можна маніпулювати. У мене є мрія одна, наприклад, я кажу, щоб зробити самому щось для держави. Наприклад, там вже щось зроблено, вже якась є історія своїм прикладом, приходячи там в якісь спортивні школи, просто в школи до дітей, роз'яснювальна робота. Я вважаю, що це теж багато чого робить. Але хотілося заробити кошти, наприклад, і там відкрити, я вже казав, якусь свою школу, це буде якийсь такий конкретний поступок. Тому що йти в політику, я читав там одного там депутата, він каже, це бій без правил в темній кімнаті. Тобто в очі говорять одне, роблять зовсім інше, і кожен приходить, там тягне одіяло на себе. І йти туди, і там дуже важко щось змінити, ту всю систему, яка вже вона пророблена роками. Але якщо би склалося так, що попасти в політику чи прийти до влади, то, звичайно, хотілося щось зробити для народу, щоб не було соромно перед тими людьми, які б, наприклад, там повірили в мене, щоб можна було тому ж надвірнянцю, чи просто українцю, чи просто любій людині подивитися щиро в очі і не було соромно за те, що про мене там проголосували, по мене повірили, а я нічого не зробив. Щоб були конкретні факти, не там їм дають конкретне запитання, а вони там ніколи конкретно не відповідають. Там, ну. Хотілося б сказати, вам запитання, от зроблено, щоб люди теж розуміли, що не можеш прийти і Фея паличкою махнула, і життя помінялось на краще.
А от Кличко, як тобі, до речі, Віталій Кличко в політиці великий? Як ти оцінюєш його?
Ну, я думаю, що важко йому теж щось змінити, тому що є система, яка вже працює. Тобто, ну, Кличко, я думаю, що спортивний дух і людина, яка була в спорті, досягнула великих вершин, вона пройшла такі жнива, такі різні переполохи, тому я думаю, що йому все ж таки вдалося б щось змінити, наприклад, в тому ж Києві. От. Але, звичайно, що ти, коли приходиш сам, повинна бути потужна команда, з якою можна робити якісь такі серйозні справи.
Повернемося до таких більш побутових справ. Роман, ти не зовсім давно став батьком. Який Роман Гонтюк як батько?
Ну, я думаю, що на даний час моя дитина не отримує стільки уваги потрібної від батька, тому що я постійно на навчально-тренувальних зборах, на підготовках. От, але стараюся там зв'язатися з ним по скайпу, щоб він бачив мене, щоб він там біжить, там тато, тато, там цілує, дає поцілунки. От, і, ну, Роман Романович молодший, я думаю, що повинен втішати батька, і я думаю, що неважливо для мене, чи він буде великим спортсменом, чи якимось знаменитим політиком. Мені головне, щоб він виріс порядною людиною, за якого не буде просто соромно. Ось. Досить активний, досить енергійний, він не сидить на місці, він замучує всіх, хто приходить до нас в гості. І дружині моїй на даний час досить важко, тому що вона зараз наодинці, там приїжджають її батьки, підтримують, допомагають. Але, ну, важкувато зараз. Але я думаю, що незабаром не залишилось нам небагато часу там, до чемпіонату Європи, до Олімпійських ігор. Я думаю, що після цього все поміняється на краще.
Роман Гонтюк був гостем сьогоднішньої нашої студії. І так сталося, що Роман завітав до нас у чудовий весняний час. Дружина його з сином у Києві, так, але зараз надвірняночки, надвірнянці мають унікальну можливість отримати вітання із весною, із весняними святами від майбутнього олімпійського чемпіона.
Хочеться від щирого серця привітати всіх жінок, дітей, дівчаток, близьких і просто всіх знайомих і всіх надвірнянців від щирого серця побажати їм, щоб ви розцвітали завжди як квіточка, щоб ви сіяли завжди як сонечко, щоб у вас завжди був позитив, щоб в вашому серці завжди панувала радість і душевного такого радісного вам спокою, щоб все в житті у вас получалось. І Любові вам до ближніх, любові вам до життя. Ну, кохаймося, бо ми того варті.
<laughs> Дякуємо. Це був Роман Гонтюк, дворазовий призер Олімпійських ігор. Романе, я щиро дякую за щиро відверту розмову. І бажаю тобі, звичайно, щоб комплект медалей був повний. Бракує золотої, щоб вона була надвірнянці, і я в тому числі щиро цього бажаємо, вболіваємо, будемо тримати кулаки. І бажаємо, щоб всі твої мрії і всі твої задуми обов'язково здійснилися. Дякую тобі.
Щиро дякую, хай щастить.
До зустрічі.
Побачення.